Всім привіт! Ми знаходимося в центрі столиці, в центрі Києва, де зараз відбуваються маленькі дива. Клуб Добродіїв з початку війни, там, де потрібен дітям, і ми реагуємо на ті запити, які до нас надходять. Ми дуже активно займаємося терміновою допомогою родинам з дітьми, які опинилися на межі виживання. Банально у людей немає продуктів, гігієни, дитячої їжі, і тим паче вони не можуть думати про такі маленькі радощі життя, як олівці, фломастери, альбоми, які стають для дітей просто неймовірним щастям.
Привіт, ми знаходимося на складі клубу Добродіїв. Звідси ми щотижня відправляємо 500-1000 коробок для родин з дітьми по всій Україні.
Це вікно, де в нас відбувається загрузка-вигрузка будь-яких машин.
А призвело мене сюди те, що просто необхідна була допомога у завантаженні і вивантаженні, яка відбувалася неподалік від мого місця проживання. І тому
Я відчуваю радість, тому що хоч щось я можу зробити.
Є бажання допомагати своїм і допомагати країні.
Зараз ми активно працюємо над тим, щоб масштабуватися, оброблювати запити швидше, точніше і більше.
Тож долучайтеся, нам дуже потрібна ваша благодійна підтримка грошима, товарами, нам дуже потрібна ваша волонтерська допомога. Разом з вами ми дійсно робимо дуже важливу справу.